О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал retromangd. RetroManGD – це москвомовний канал по грі Geometry Dash. Ви, мабуть, запитаєте, до чого цей канал в рубриці, якщо канал московицькою?
Куди ж бобрів дівати?
О, не поспішайте, спершу давайте дізнаємось, з України автор чи він поляк. Якщо ви знаєте поляків, які ведуть свої канали московицькою, ну скиньте мені посилання на них і гляну і їх. Насправді, якщо зайти хоча б в спільноту Ютуба, можна побачити, що, наприклад, після початку повномасштабної війни він змінював аватарку канала, додавши жовто-блакитне коло, але зараз такого патріотизму вже немає. Мабуть, як тільки канал перемістився в Польщу, одразу патріотизм і зник.
Why are you running?
До речі, те ж саме він робив і ВКонтактіки. Мабуть, таким чином він хотів поширювати наш контент на їхній території, як сказав би Хрюман Взадович. Так-так, у Ретромена є ВКонтактік, соцмережа, яка заблокована в Україні. В нього там є група, в якій він періодично робить пости. Повертаємось до його спільноти в Ютубі. Навіть якщо прогорнути в самий низ, ви не знайдете слів про війну, лише про те, що у нього не було світла, зв'язку і те, що йому довелось переїхати в Львів. Потім у нього був ще один пост про Львів, вірніше, про відкриття мака в Львові. І це, в принципі, усе, що пов'язує автора з Україною. Вірніше, це говорить про те, що автор жив чи досі живе в Україні. Бо, як сказав один блогер, українські блогери – це ті блогери, що ведуть свої канали українською. А оскільки Ретромен веде канал московицькою, а не польською і не українською, думаю, висновки ви самі зробите. Ой, ви думаєте, ВКонтактіком автор обмежився? Ну, ні. Майже рік тому він відкрив аккаунт на московицькій донатній платформі Boosty. І там у нього є підписники, які оформили платну підписку. Це можуть бути і москвопітеки, з яких він начебто витягує гроші, і так само там можуть бути українці, які донатять йому начебто в доларах. Але Boosty – це московицький сервіс, і частина грошей за транзакції залишається на Московії. Ну а там вже у вигляді податків кошти конвертуються у ракети та кулі, які летять в нашу сторону. Може, автор зробив якесь відео про війну на майже стотисячну аудиторію? Звісно ж, ні, бо немає сенсу говорити про війну на ігровому каналі, більшість із підписників на якому це москвопітеки. Сказав би я так до початку повномасштабної війни. Ну знаєте, оце от ігри вне політики. Був ще пост в спільноті, здається, єдиний пост українською, але і то це була лише картинка, яку, скоріш за все, і не він зробив. Ну а в коментарях хороші підписники перекладають Написане через Яндекс-перекладач. Ммм, іділія. Але і це ще не все. Автор не цурається робити відео разом з москвопітеками і з таким самим Нітакуською, а саме з Дімасіком Нелісом, про якого я вже робив відео. Але, мабуть, головний зашквар, до якого ми підходимо, це реклама московицької гри в дусі джі ті ей Online. Справді, що видає цей сайт за московицький? Може те, що у них там посилання на ВКонтактік, чи може те, що вони використовують платіжну систему МІР, яка працює тільки на території болотних москопітеків?
Really, nigga?
Я не знаю, чи купляють гравці з України щось в цій скам-грі, але те, що автор отримує рублі з цієї угоди, це прям можна до ворожки не ходити. Адже таку рекламу роблять тільки в тих випадках, коли бояться зашкваритись, і щоб потім ніхто нічого не сказав, просто видаляють посилання з опису і видаляють прикріплений коментар. Але ж ми усі пам'ятаємо, що скріни не горять. Окей, може у нього щось цікавого є в Телеграмі чи в Інстаграмі. Ну, в Телеграмі хіба що ось такий пост, де він навіть не заперечує свою прив'язку до москвопітеків.
My name is Jeff.
А в Інстаграмі взагалі голяк, просто арти його аватарок для Ютуба. Не більше, не менше. Ну, в нього немає ніякої там, знаєте, травми, війна там. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші своїх речей і не тільки, кошти з яких підуть на зе ес у чи на волонтерку. Цього разу я розіграю трофейні московицькі шеврони. Ось як вони виглядають. Умови участі дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Для донатів я створив окрему монобанку. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Вказуйте в коментарі до донату вашу пошту, посилання на Інстаграм або номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайочки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на зе ес у. Ну, якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малорусів-колаборантів із роз'ясненням про те, ж... про те, де ж вони так сильно зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато. Ніколи.